Починається польсько-український розмовник, в якому ми найчастіше порушуємо теми, пов'язані із мовою, але сьогодні буде винятковий випуск польсько-українського розмовника.
Розмовник.
Хоча польсько-українське щось тут буде спільного. Гість в студії.
Буде розмова, мова і мовлення.
Альберт Цукренко, добрий день.
Добрий день.
Музикант, журналіст. І тепер дуже довгий вступ, тому що ваші види діяльності є настільки різноманітні, що варто про них згадати. Отже, музикант, журналіст радіо, журналіст, діджей, сценарист, ведучий телепрограм, головний редактор департаменту Суспільного, автор подкастів «Суч Цукрмус», в якому запрошує сучасних українських музикантів на розмову, і «Анзіп» – це подкаст про занурення в музичні архіви українського радіо, і згадана Марчином Троянда звучала в одному з ваших останніх, правда, подкастів. Додамо, що «Анзіп» відзначено.
І про каштани падають на брук теж звучало. <laughs>
Так. «Анзіп» відзначено премією «Слушно». Двічі, так, 2024-2025 рік цей подкаст переміг у двох категоріях: подкаст про культуру і мистецтво 2 роки поспіль, і цьогоріч теж в категорії «Найкращий розважальний подкаст». Добрий день ще раз.
Добрий день ще раз. Так.
Дуже приємно вас бачити в нашій.
Дякую, що запросили.
А привід вашого візиту не стільки до нашої студії, скільки до Варшави є такий, що ви у Варшаві представляєте два документальні фільми «100 років українському радіо» і «Русифікація в стилі поп», тобто свій фільм «Русифікація в стилі поп». Цей фільм буде показано завтра в Українському домі, а фільм про сторіччя українського радіо вже сьогодні.
Сторіччя польського радіо це ми святкуємо насправді <laughs> зараз, в цьому році.
Так, в цьому році.
Як так сталося, що амбасадор українського радіо в Польщі зараз, нині саме ви?
О, я не знаю, це трішечки так, ну, приємно і несподівано для мене, бо я, власне, не маю прямого стосунку до українського радіо, на ньому виходить мій подкаст «Анзіп», ну і я там час від часу буваю в ролі гостя. Але оскільки колеги хотіли мене бачити тут, колеги, я маю на увазі українські колеги в Польщі, так.
Ми теж вас хочемо бачити тут.
І є фільм «Русифікація в стилі поп», який теж хотіли показати польській, українській, не лише українській громаді тут. То фільм «Століття українського радіо», який, знову ж таки, римується зі століттям польського радіо, був, я так розумію, що приводом для того, щоб я сюди приїхав з двома фільмами.
Сторіччя польського радіо святкується цьогоріч, 2025 року. Пробна передача прозвучала 1 лютого 1925 року, і її зміст звучав так.
Tu próbna stacja radionadawcza PTR w Warszawie, fala 385 metrów.
Слухачів тоді, щоправда, було небагато, але історики кажуть, що наприкінці 1925-го польське радіо слухало так близько 5 тисяч слухачів. А послухаємо, як звучала оця перша <laughs> передача.
Звісно. Польська чи українська?
Próbna stacja radionadawcza PTR. Fala 385 metrów.
Так.
Бачите, а з запису української пробної передачі, я так розумію, не лишилося. Тобто запису нема, да.
Нема.
І дуже, дуже, дуже шкода, але ми знаємо, що ця пробна передача, вона теж починалася «Алло, алло, алло», бо польська так «хало, хало» теж починалося.
Halo, halo, alo, alo.
Так.
Усім, усім, усім.
Говорить Харків, перша українська радіостанція. І це був 1924 рік, 16 листопада, тобто вже через кілька днів українське радіо 101 рік святкував.
Буде 101 рік. Бачите, Харків – перша столиця радянської України. Київ тоді ще радянський режим більшовицький вважав недостатньо безпечним для того, щоб робити там столицю. Тобто в Харкові була перша столиця і перший радіоефір також.
Так, і пізніше
Ну, радіо переїхало 34-го року.
Так.
разом зі столицею.
Угу.
А як почалася, ми щойно нагадали, як починалося радіомовлення і польського радіо, і українського. А як почалася ваша приватна історія з радіо?
Моя історія з радіо почалася не з українського радіо. Я робив таку хвилю нової української музики на одному з столичних цифрових інтернет-радіо. От я там робив подкасти теж, робив прямі ефіри, робив плейлисти. Тобто у мене вже був, ну, певний досвід роботи з радіопродуктом загалом. А українське радіо, як я сказав, я почав занурюватися в цю тему з початком роботи над подкастом «Анзіп». Це, мабуть, кінець 23-го, початок 24-го, я зараз не згадаю точно. От, я там вивчаю ці ось величезні архіви українського радіо, музичні. Знаходжу там дуже-дуже багато цікавих, красивих і потворних речей, <laughs> бо це архів, в тому числі і комуністичної пропаганди.
Все це зберігається.
Ну, тоді про потворні речі. Історія дуже довга з ефірів, з радіомовлення і у Польщі, та в Україні впродовж історії там багато чого зникало, пропадало. Одне, що ніколи не зникло з українського радіо, це українська мова.
Так.
Вона завжди була обов'язковою. То що ж, радіо, парадоксально, це універсальний інструмент українізації.
А в певному сенсі так. З одного боку комуністичної пропаганди, з іншого боку, я по собі можу сказати, я народився і виріс в зросійщеному місті Суми, північний схід України. От, і українська мова, це єдине джерело її було, ну, де я взагалі міг чути українську мову, ну і, власне, українську пісню теж, це українське радіо. І я пам'ятаю, ну, кожен, скажімо так, кожна людина пов'язана з музикою чи меломан і так далі, проходить певні стадії в своєму житті.
Угу.
Там в підлітковому віці починається снобізм, ти не любиш те, що тобі дає, те, що слухали батьки, те, що дає тобі, скажімо так, офіційні якісь джерела.
Слухали батьки.
А от коли ти ще маленька дитина, у тебе немає якихось культурних бар'єрів, і ти всотуєш все, що є. І оце ось українське радіо, яке звучало у мами завжди на кухні, вона ніколи його не вимикала. Я пам'ятаю, як деякі речі мені заходили прямо під шкіру, пісні там у виконанні Ніни Матвієнко чи Назарія Яремчука. От, і мені мама розповідала про Назарія Яремчука, казала, ось він такий красивий. Ну, цього по радіо неможливо було побачити, але я їй вірив. От, їй подобався Назарій Яремчук. І, ну, я думаю, що на якомусь такому дуже-дуже глибинному рівні українське радіо дуже сильно вплинуло на мене і на багатьох, на багатьох українців. Тобто так, бачите, як зараз діє російський режим, рашистський режим, вони вже не роблять ті помилки, даючи культурну автономію підкореним народам, як це давав таку можливість радянський режим. Тобто культурну, хай обмежену, хай якусь таку, ну, чисто виставкову, але автономію. Зараз, коли вони заходять на якісь території, вони просто знищують все українське, і забороняють українську мову в школах, знищують українську україномовну літературу і так далі. А тоді, бачите, при тому, що, звісно, що це був інструмент пропаганди, але в той же час і можливість чути українську мову в деяких регіонах України, де вона тоді на вулицях не звучала.
Угу. Ще раз нагадаю, нам 100 років. Нещодавно ось-ось в нас був от прекрасний концерт до сторіччя польського радіо. Ми з Яною уважно слухали. Колеги-творці підібрали прекрасні архівні звуки.
Але чутно було, що досить важко підібрати зміст за комуністичний період,
Угу.
Угу.
за цей період пропаганди. Тож запитання, що робити з цією потворною, проблемною спадщиною?
Якщо говорити про мій подкаст, то я там обираю ну, дуже різні теми для розмови з моїми гостями. І в тому числі, ну, наприклад, в темі про війну, в темі про любов, про щастя, про що завгодно, можна ставити, як я відбираю деякі дуже дивні, дивні штуки. Наприклад, у мене була програма про батьківство, про батька, про образ батька в культурі і так далі. І я там ставив пісні <laughs> про дуже-дуже дуже дивний, дивний трек я знайшов. Я зараз не згадаю автора і виконавця. Це український радянський бандурист, який співав таку дуже розлогу думу про батька Володимира Леніна українською мовою під бандуру. Це настільки дико звучить. Наприклад, коли я робив різдвяну програму, я, крім ну, красивих записів, ну, вже кінця 80-х, коли це можна було робити, також відкрив для себе і поставив в ефірі дуже дивну таку колядку звідки з Івано-Франківської області, де гуцули співають про те, ну, на мелодію традиційної колядки, про те, як гуцулам класно живеться в Радянському Союзі і так далі. Тобто тут залежить від кута зору, від контексту, в який ти це поставиш. Ну, якось так.
Тобто історія українського радіо якби невід'ємно пов'язана із історією України, так, і України незалежної в складі.
Так. Це і в складі, ну, більшою, бачите, більшою частину 70 років в складі Радянського Союзу.
Угу.
От, і це цікаво зараз послухати, як українське взагалі виживало в ті часи. Ну, це, власне, творчість, ця дозволена творчість, дозволена режимом україномовна творчість, це була єдиний спосіб, це був єдиний спосіб існування українського в той час. Ну, якщо ми не говоримо про діаспору, то так, це цікаво і важливо зараз теж слухати, пересмислювати і дивитися, як українці жили в тих умовах теж.
А чи був за сторічну, чи були за сторічну історію українського радіо такі моменти, коли, власне, це радіо було під загрозою?
Я не можу такого сказати, я не знаю про такі факти. Ну, це було офіційне радіо, тобто там під загрозу могли опинятися певні робітники цього радіо, люди, які, можливо, допускали в ефір якісь вірші, не знаю, нелояльних поетів, чи ставили якусь музику
Угу.
ну, не знаю, там, я можу собі уявити якусь, знову ж таки, колядку чи щось таке. Ну, це вже, мабуть, мова про 80-ті, ну, я не уявляю, щоб таке сталося в 30-х, 40-х, 50-х, 60-х роках. От, то воно не було, ну, українське радіо не було якимось дисидентським радіо. Це була абсолютно державна історія, де працювали сумлінно, працювали, ну, переважна більшість працівників були, ну, переконаними радянськими людьми, в принципі, хоча і любили Україну теж, і були патріотами України, але в рамках тієї соціалістичної України.
А українське радіо зараз, ви думаєте, це найважливіший період за всю історію українського радіо?
Ну, мені здається, що будь-якій людині, яка живе на землі, здається, що той час, коли вона живе, це найважливіший, але, ну, очевидно, в історії України зараз взагалі найважливіший період в тому сенсі, коли вирішується її доля. От, і коли твориться культура, коли ми надолужуємо все те, що ми втратили чи не мали можливості зробити протягом попередніх десятиліть, особливо під радянською окупацією. Тому так, я думаю, що це та база, на якій буде розвиватися, я сподіваюся, і зростати українська культура.
Ви написали радіодиктант?
Я не написав радіодиктант, бо у мене була поїздка якраз в цей час. Мене запрошували прямо туди, на цей. Ну, на жаль, не вийшло цього разу. <laughs> Але я дуже багато читав мемів і прекрасних, і прекрасного гумору навколо всього цього.
Ми написали.
Так.
Так, написали?
Так, написали
Ага.
Так, і
радіодиктант обов'язково.
На яку оцінку?
авторка тексту в нас прекрасно жартувала теж зразу після диктанту в ефірі.
Так. Євгенія чудова. Євгенія якраз показує приклад такої якісної і класної комунікації навколо скандальних приводів. Ну, приводів, які хтось робить скандальними, скажімо так.
Так.
Угу. Якби повертаючись до цього запитання про загрозу, ви сказали, що загроза була, але для окремих журналістів, і тут в цьому контексті в мене виринає такий фрагмент із документального фільму, присвяченого сторіччю українського радіо.
Так.
Я маю на увазі пісню «Україна» Петерненка, правда? Угу.
Так, це 80-ті роки. І, ну, так, тоді був дуже цікавий період, коли от таке відбувалося розшарування в суспільстві, коли одні люди вважали, що вже можна, і що нема чого боятися, і що для того, щоб взагалі приводу боятися не було, треба йти на сміливі вчинки. От, а і з іншого боку була така закосніла система, в яку вже ніхто не вірив, але за звичкою боялися, за звичкою дуже, дуже трималися за якісь тодішні стереотипи. Тому так, були такі моменти, коли і звільняли, і і догани оголошували, але, як я і сказав, окремим робітникам, які вже розуміли, що час міняється, що треба ці зміни прискорювати.
Ви працюєте, власне, з архівами Українського радіо якраз в цьому проєкті «Анзіп». Хочу вас запитати про ваші музичні відкриття.
Угу. Ну, по-перше, звісно, як, ну, для мене так само, як і для дуже багатьох українців свого часу, трішечки раніше, ніж я почав працювати з архівами, відкриттям стала оця ось культура, музична культура, яку назвали вусатим фанком. Музика кінця 60-х, початку 70-х, ну, і взагалі 70-х років українських вокально-інструментальних ансамблів. Це такий дозволений радянським режимом в період відлиги дозволений український поп-рок, скажімо так. От. Це унікальний феномен, бо, ну, в інших умовах така музика не з'явилася б, бо ця музика, вона була обмежена і цензурована в темах для пісень. Тобто це було про кохання, про село, про село, про кохання, про природу і більше ні про що співати не можна було, бо, ну, про що мають право співати хлопці в національних костюмах, ну, щось таке ось. От. Але при цьому над цими піснями працювали дуже, дуже талановиті автори, надзвичайно талановиті, і зараз вже втрачене мистецтво поетичного слова, воно квітнуло в цих піснях. От. І таким чином, з одного боку, був вплив вже західної музики, ці всі музиканти, вони були меломанами, вони слухали західний рок і поп, а з іншого боку, тиск системи породив таке дуже, дуже, як на мене, унікальне явище, оцей вусатий фанк. І пісня, яка мене вразила найбільше, це уже початок 80-х років. Людина, яка починала ще в ті часи, і яка є зараз дуже популярною знову, Іво Бобул, його виконання пісні «Три трембіти», це такий відомий хіт, який тільки ВІА його не співали. І ось в його виконанні ця пісня – це такий абсолютно розкішний поп-джазовий, ну, не знаю, балада. От, прекрасний голос, прекрасне виконання. Я, чесно кажучи, був вражений, бо, в принципі, те, що він робив пізніше, в 80-х, 90-х, 2000-х, це трішечки інша музика.
Ну, але з Лілією Сандулесою вони гарно співали в дуеті теж.
Так. Ні, і тепер вони знову повернулися до цього дуету. Ну, тобто, але ось ця пісня – це просто перлина.
Як ви кажете, ефір чи етер?
Я кажу ефір. Я розумієте, як людина, яка почала говорити українську всередині 2010-х років, я трішечки якось соромлюся ось таких, Ну, тобто, мені ще все-таки, мені ще є над чим працювати в плані мови до того моменту, як я вже прийму всі, скажімо так, ну, тобто ці ж обидві, ну, ці норми, ця норма говорить про те, що може казати і ефір, і етер.
Так.
І я на такому більш компромісному зі своїм минулим варіанті поки що зупинився, але колись, можливо, перейду і на етер. Але я вже пишу проєкт.
А, проєкт.
Так.
Ну, в нас теж прямий ефір зараз з Яною поки що. Яким ви бачите майбутнє радіо? Яке радіо вам найбільш подобається? Відеоформат, аудіоформат, подкасти?
Ну, очевидно,
Чи таке прямий ефір?
Етер. <laughs>
<laughs> що все дротове радіо вже в минулому. Очевидно, що ну і, в принципі, українське радіо показало себе якраз дуже прогресивним в плані створення і роботи з новими форматами, донесення інформації або там якихось культурних продуктів до споживача. То, ну, я особисто не слухаю радіо в потоці, бо я не маю автомобіля, ну, в даний момент.
Угу.
І тому, а все-таки таке радіо, це все-таки, як на мене, ну, найчастіше люди слухають в авто. От, оскільки я розсмиканий між різними родами діяльності, то у мене немає можливості слухати щось фоном, то те, що я слухаю, то це подкасти. Подкасти – це розмовно-музичні або просто розмовні подкасти. Це ось мій формат, який я, власне, і творю і споживаю найбільше.
Угу. А в нас тут відеоформат. Чому ви не в сукні?
Я знав, що це питання буде. Оскільки я тут є також і представником Суспільного, і ми говоримо на серйозні теми, і це не мій, скажімо, артистичний вихід.
Угу.
То, хоча, знову ж таки, на завтрашній показ.
Ну, сьогодні теж буде показ, і завтра, і сьогодні.
Так, сьогодні буде показ фільму про українське радіо, а завтра буде показ мого вже авторського продукту.
Так.
От, і ведучий цього показу, модератор, спитав, чи не взяв я суконьку, чи каже, чи будемо ми обидва в суконьках. Я сказав йому, що, на жаль, ти написав про це занадто пізно, я не поклав сукню в валізу, але у мене буде симпатична сорочка.
Дозвольте ще продовжити тему сукні. В одному з інтерв'ю ви сказали, що ви перестанете носити сукню, коли люди перестануть вас питати, а чому сукня?
Тобто ніколи.
А я хочу вас теж запитати, чому ви її одягнули, бо там було теж таке пояснення з вашого боку, що як підтримка жінок, тому що жінок було замало в музичній індустрії.
<laughs> І ця причина теж. Я кожного разу, звісно, коли мене питають, я називаю різні причини,
<laughs> Мені якраз ця сподобалась.
але так, оцей ось естрадний цех, Музичний цех, ну, цех взагалі популярної музики за совка, він був, мабуть, на 90% чоловічим. Тобто жінки співали на сцені, але серед авторів і особливо серед функціонерів в цій сфері майже не було жінок. Тобто я не знаю, як це пояснювалося, чи була якась квота. Ну, я не думаю, що була квота, але було, мабуть, уявлення про традиційні професії, про те, де кому є місце і кому нема там місця. От, і навіть термін <laughs> «вусатий фанк», Софія Ротару не була вусатою, от, але вона зробила величезний вклад, так само, як і дуже багато співачок українських ВІА і просто естрадних співачок. От, тому так, це одна із причин. Ну, от той мій костюм, в якому я проводжу оці ось лекції, концерти разом з гуртом «Мова», який виконує українське ретро, то один з аспектів – це те, що так, що справді, що це був чоловічий цех, і треба віддати належне тим жінкам, які творили цю музику так само, як і чоловіки.
А польське радіо? Чи польське радіо ви слухали, чи воно до вас доходило до Сум? Бо, ну, Львів так, слухав,
Ні. Ні.
Трошки далекувато.
трошки далекувато.
На жаль, в моєму житті не було польського радіо, і, ну, а пізніше, коли я дізнався, наскільки велику роль грало польське радіо насправді в культурі західних регіонів України, в побудові їхнього світогляду, в музичних, ну, саме музична освіта для людей. Всі ці старі рокери, такі як я і старшого віку від мене, вони розказують, як вони слухали запоєм російське, польське радіо. Ми то слухали російське, так. От, слухали польське радіо і вчилися грати, вчилися робити музику. Ну, взагалі, завдяки польському радіо вони дізналися, як звучить рок-музика на слов'янській мові, на близькій мові, як вона реалізується в близькій культурі.
Ну, ми дивимося на годинник, на жаль, і мусимо закінчувати цю розмову. А на завершення ми вибрали, оскільки я вас представила Альберт Цукренко музикант, це було на першому місці, то ми вибрали пісню від Хамермана, котрий знищує віруси.
Ого.
І це так, довелося трішечки попрацювати з цією піснею. «Жовто-блакитний підводний човен».
Так.
Буде якийсь вступ?
Так, це наш найновіший сингл. Він говорить про те, що в кожній культурі таким є архетипом човен, на якому якась група людей чи якась нація, якийсь народ рятується від тих хвиль, які, ну, накривають і зносять все, що, ну, хвиль історії, хвиль війни, чого завгодно. І ось ця пісня саме про жовто-блакитний підводний човен. Це така, звісно, алюзія на жовтий підводний човен Бітлів, але і на багато інших теж, на Арго і так далі.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Дякуємо.
Альберт Цукренко був нашим гостем, а ви слухали «Пів на пів».
Яна Стемпнєвич, Марcin Gaczkowski, це була програма «Українсько-польський розмовник».
Марчин Гачковський. Так.